Всім доброго дня! З вами я, Оксана Лукавенко. Сьогодні я до вас з новим відео, знову пілатес, але це буде пілатес з ось таким маленьким м'ячем. Він легенький, це не такий важкий мідбол, звичайний м'яч для футболу. Так як я, тікаючи від війни, опинилась у батьків, тут не дуже багато фітнес-інвентаря, але я проходила повз майданчик, де гралась моя донька, побачила цей м'яч і думаю, чому б не використати його як інвентар в наших з вами заняттях. Я думаю, такий м'яч є багато в кого. Якщо немає, він коштує взагалі недорого. Можливо, в якихось моментах можна його буде замінити на, звичайну, наприклад, пляшку з водою. Подивіться, будь ласка, відео, додивіться до кінця, поставте мені е, лайк і обов'язково напишіть свій коментар щодо того, е, сподобалось вам чи ні це відео. Окей, давайте розпочинати. Спокійне буде тренування сьогодні. Тримаємо м'ячик перед собою, а, опустили плечі вниз, сильно зажали прес, через боки руки вдих і видих. Давайте присядемо на п'яточки. <clears throat> Вдих і видих. І ще. І останній раз. Добре. З цього положення <clears throat> кладемо м'ячик в один бік і нахил лише в один бік. Видих. Давайте по чотири рази. Чотири. І ще три. І ще два. Останній раз. Якомога далі потягнулись, потягнулись ще чотири, три, два, один. Підіймаємо, змінюємо бік, інший, в інший бік. Видих. Чотири. І ще. Три. Потягнулись. Ще два. Останній. Затримались, тягнемося, тягнемося ще. Чотири. Ще три. Два. Один. Добре. З цього положення вдих. На видихи підіймаємося, вирівнюємо одну ніжку, повертаємося. Вдих. І видих. Руки, корпус в діагональ. І ще чотири. Добре. Ще три. Ще два. Угу. Останній раз. Повернулись, зафіксували тут. Передаємо м'ячик ззаді за собою, збираючи лопатки. Корпус знаходиться у нас в діагоналі. Видих, збираємо лопаточки, передаємо ззаді м'ячик. І ще. В одному напрямку чотири. Ще три. І ще два.
Останній. І в інший бік. Чотири. М'яч не повинен бути дуже накачаним, він має бути м'якеньким, щоб ви могли руками його взяти. Три. І ще два. Останній. Добре, сідаємо і змінюємо напрямок в інший бік. Вдих і видих. У нас працюють і косі м'язи живота, і прес, і спинка, і обов'язково плечі. Ще чотири. Стегно у нас тримає. Три. Ще два. Видихаємо, коли руки і м'яч <clears throat> за спиною. Останній і в інший бік. Ще чотири. І ще три. Два. Один. Добре, з цього положення спокійно. Повертаємось. <clears throat> Я стану до вас боком, щоб було видніше. Вдих на видихі, відводимо корпус назад, зажати нас прес, зажаті сідниці. Ми їх не виводимо назад на п'яточки. Навпаки, підкрутили таз, зажали прес, вдих, видих. І ще повернулись, видих. Тут у нас працює і передня поверхня стегна, <clears throat> квадрицепс наш, і також прес, спинка рівна. Ще три. І ще два. Вдих і видих. Останній. Зафіксували. Стоїмо вісім, сім, нижче, нижче шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, з цього положення знову один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ще три. Угу, ще два. Останній. І лише тут залишились. Назад і перед собою. Назад, перед собою. Чотири, три, два. Останній раз. Угу. Добре. Далі е, в позу стола <clears throat> стаємо, зажимаємо наш м'ячик п'яточкою до сідниці. На цьому, з цього положення виштовхуємо. Так, зажали. Виштовхуємо коліна вверх, вверх виштовхуємо, вдих і на видихі піднімаємо догори таз, п'ятку ноги протилежної в пол, вниз спокійно повертаємося, вдих і видих. Угу. І ще чотири. І можна сильніше зажати назад, виштовхувати, виштовхувати три. Добре, ще два. Вдих.
Останній. Вгорі затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спокійно повертаємось, змінюємо. Інша нога. Інший бік. Піднімаємося, вдих і видих. І ще. Ще чотири. І ще три. І ще два. Останній, рівна спинка, прес зажат. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спокійно. Опускаємось, лягаємо вниз на каремат. Угу. Дві руки на м'яч, вдих на видихі. Робимо рух лише в плечових суглобах, піднімаємо корпус вверх. Вниз і вверх. І ще п'ять. Чотири. Спокійно, м'яко. Три. Останні два. Останній. Вгорі затримались і стоїмо. Стоїмо вісім, сім. Виштовхуємо вверх себе. За маківкою шість, п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення передаємо м'ячик ззаді. Підіймаємося. Лише в одному напрямку. Чотири. Угу. В один бік. Ще три. І ще два. Підіймаючи корпус, коли м'яч ззаді. Один. І в зворотньому напрямку. Вдих і видих. Ще чотири. Ще три. Останні два. Останній. Добре. Спокійно піднімаємось. Сідниці на п'яточки. І потягнулись грудну клітку вниз в пол. Чотири. І ще три. Два. Один. Спокійно перевертаємось на спинку. Ставимо м'яч під обидві п'яточки. Виштовхуємо вверх таз, зажимаючи сідниці. Вниз торкнулись полу і вверх. Через те, що наша стабі... поверхня нестабільна, підключаються м'язи-стабілізатори. Вдих. Вісім. І ще сім. Шість.
П'ять. Ще чотири. Таз вверх. Три. Два. Останній вгорі затримали, стоїмо. Виштовхуємо таз, зажали сідниці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо, залишаємо м'яч лише під однією ногою, під однією стопою. А е, іншу стопу просто поставили в пол. Таз догори, вирівнюємо ножку, піднімаємо, опускаємо. Поїхали вверх. І вниз. Ще. Вверх. Вниз. Ще чотири. Ще три. Таз вверх. Ще два. Останній. Добре. З цього положення змінюємо. Інша нога. Спочатку таз догори, вирівняли, підтягнули до себе м'ячик і опустили. Один, два, три, чотири. Ще вверх і донизу. Виштовхуємо вверх та таз. І ще. Чотири. Три. Останні два. Останній. Добре, підтягнули до себе коліна, м'ячик перед собою. Покачались вперед-назад. Далі. Вдих, на видихі підтягуємо до себе коліна сильно-сильно і передаємо м'ячик за коліном. Торкаємося колінами пола, вдих і видих. І ще чотири. В один бік. Ще три. Угу. Ще два. Останній. І в іншому напрямку. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. І ще два. Останній. Добре.
<clears throat> Далі передаємо під коліна <clears throat> однієї ноги м'яч, а інша нога в діагональ. Угу. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще чотири. Три. Піднімаємо плечі лопатки, тягнемося до коліна. Ще два. Один. І змінюємо інша нога. І напрям рук змінюємо. Вдих. Видих. Чотири. Ще. Три. Ще два. Останній. Угу. Тепер дві ноги у нас в діагональ, на весу. Сильно підня... підтягли пупок до хребта з цього положення. Вдих. І на видих лише до однієї ноги. Вісім. І ще. Сім. Шість. П'ять. І чотири до іншої ноги. Чотири. Три. Два. Один. Добре, відпочиваємо. Потягнулись, потягнулись сильно, сильно <clears throat> за пальцем. Руки, ніг в протилежні боки. Окей, з цього положення виходимо в планочку <clears throat> на прямих руках, але руки у нас на м'ячі. Спочатку перевіряємо, щоб вони були не мокрими. Опускаємось. І одну ногу вирівняли, іншу затримались і стоїмо. Вісім. Також через нестабільну поверхню має бути трішки складніше. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Відпочиваємо. І давайте зробимо так само, <clears throat> але у нас будуть стопи на м'ячі. Угу. Хоп, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще два, один. Добре, одне коліно, інше. Сідниці на п'яточки і потягнулися. Потягнулись, потягнулись, відпочиваємо. Молодці. Ще чотири, три, два, один. Добре, з цього положення сильно-сильно округлюємо <clears throat> нашу спинку. М'яч підкатуємо до себе. Вдих, на видих і вперед. І прогнулись, потягнулись за м'ячем і руками. Знову округлюємо спинку, виштовхуємо <clears throat> назад хребет і все повітря з живота ми здуваємо. І вперед. Ще чотири, Ще три. Останні два. Останній. Добре, сідаємо на дві сідниці. Поки розводимо наші носки, за м'ячем вперед тягнемось. Вперед, вперед, вперед. Ще чотири. Носки на себе. Три. Ще два. Один. Вдих спокійно. Збираємо перед собою. Позу по-турецьки. Вдих, видих. І за маківкою вверх. Чотири, три, два, один. Грудні м'язи потягнуть. Чотири, три, два, один. <clears throat> Вдих, видих. І ще. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. <clears throat> Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть мені, будь ласка, про ваші відчуття. Я, звичайно, робила по мінімальній кількість повторів, тому що це не моє тренування, це тренування, яке я хочу <clears throat> показати вам для різноманіття вашого фітнес-життя. Все, до побачення!